Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Ті, хто не поважає час, одного дня мають заплатити велику ціну, незважаючи на те, наскільки розумними вони є. Є багато людей, які кажуть: «Зроблю це пізніше, ще є час». Вони відкладають свою роботу, залишаються лінивими і поступово втрачають найкращі можливості в житті. Сьогоднішня історія для таких людей, тих, хто талановитий, але не розуміє цінності часу. Колись у великому місті хлопець на ім'я Руслан жив зі своєю родиною. Руслан дуже добре навчався, був найкращим учнем у класі, і всі вчителі хвалили його розум. Але у Руслана була одна велика проблема – він марнував багато часу. Замість того, щоб зосереджуватися на навчанні, він годинами дивився YouTube, грав в ігри на телефоні та гуляв з друзями. Його батьки знову і знову говорили йому: «Руслане, час дуже дорогоцінний. Якщо ти марнуєш його зараз, ти пошкодуєш про це пізніше». Але Руслан просто сміявся і ігнорував їхні поради. Він казав: «О, у мене багато часу, повчуся пізніше». Одного дня з'явилися результати їхніх випускних іспитів. Руслан, який колись був кращим учнем у класі, шокував усіх своїми результатами. Він взагалі погано склав іспити. Його вчителі були дуже розчаровані, і навіть друзі почали уникати його. Гезболах Руслан прийшов додому, він побачив, як батьки мовчки дивляться на його табель. Їхні обличчя виражали лише розчарування. Щось всередині Руслана відчуло себе дуже сумно і зламано. Він подумав: я був хорошим у навчанні, то що зі мною сталося? Тієї ночі Руслан пішов до дідуся. Його дідусь був професором у відставці, і всі поважали його за мудрість. Руслан сказав: «Дідусю, я не розумію, чому я провалився». Дідусь трохи посміхнувся і сказав: «Синку, у тебе немає проблем з розумом. Проблема в тому, що ти не цінував свій час». Руслан запитав: «Але, дідусю, хіба я не можу вчитися і пізніше?»
Дідусь похитав головою і сказав: «Ні, синку, час як вода річки. Коли вона проходить, вона ніколи не повертається. Дозволь розповісти тобі історію». Дідусь почав. Колись жив чоловік на ім'я Адам Рід. Він був директором великої міжнародної компанії. Адам був дуже працьовитим і завдяки своїй відданості побудував велику бізнес-імперію. Але після того, як став багатим, Адам перестав цінувати час. Він пізно прокидався, відкладав важливу роботу і замість управління офісом годинами прокручував соціальні мережі. Одного дня один з його бізнес-радників сказав йому: «Адаме, ти марнуєш свій найцінніший актив – час. Якщо ти не зміниш зараз, твоя компанія буде в небезпеці». Але Адам засміявся і сказав: «О, у мене достатньо часу, попрацюю пізніше». Через кілька місяців прибутки компанії почали падати. Його конкуренти пішли вперед, працівники втратили довіру до нього, навіть інвестори почали забирати свої гроші. Адам тоді наполегливо намагався все виправити, але було вже занадто пізно. Він втратив усе. Одного дня він сидів сам у своєму порожньому офісі, думаючи про свою помилку. Тоді він нарешті зрозумів свою найбільшу невдачу. Він змарнував час і втратив шанс все виправити. Після прослуховування цієї історії Руслан відчув, як у його серці загорілося світло. Він подумав: «Я не хочу стати як Адам. Я мушу змінитися прямо зараз». Дідусь м'яко посміхнувся і сказав: «Ти прийняв правильне рішення, синку. Якщо ти правильно використаєш свій час, ніщо не зможе тебе зупинити». З того дня Руслан почав змінювати своє життя. Він створив розклад навчання, зменшив час на мобільному телефоні та YouTube і почав серйозно зосереджуватися на навчанні. Поступово його оцінки почали покращуватися, і незабаром він знову став кращим учнем у класі. Через кілька років Руслан став успішним підприємцем. Його дисципліноване життя та історія успіху надихнули багато людей. І було одне речення, яке він завжди пам'ятав у своєму серці: «Час – це ключ до успіху. Коли ти його втрачаєш, ти ніколи не можеш повернути його назад».
Ця історія розкриває фундаментальну істину про цінність часу та наслідки його марнування. Руслан та Адам представляють багатьох з нас, хто має таланти та можливості, але не розуміє, що час – це невідновлюваний ресурс. Ключовий урок полягає в розумінні того, що час не чекає нікого. На відміну від грошей, які можна заробити знову, або знань, які можна здобути пізніше, втрачений час зникає назавжди. Кожна хвилина, яку ми марнуємо сьогодні, це хвилина, яку ми не зможемо використати завтра. Превентив дідуся про воду річки особливо потужна. Вона нагадує нам, що час тече в одному напрямку, і ми не можемо повернути його назад або зупинити його плин. Історія також показує, що успіх не гарантується талантом самим по собі. Руслан був розумним учнем, а Адам – успішним бізнесменом, але обидва втратили свої позиції через неповагу до часу. Практичні уроки з цієї історії включають важливість створення розкладу, встановлення пріоритетів та усвідомленого використання часу. Це також нагадує нам про небезпеки сучасних відволікань, таких як соціальні мережі та безмежні розваги. Превентив, пам'ятайте, час – найцінніший актив, який у вас є. Використовуйте його мудро, бо коли він втрачений, його ніколи не повернути. Якщо ця історія надихнула вас почати цінувати свій час і припинити відкладати важливі справи, поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на наш канал для більше мотиваційних історій про продуктивність та особистий розвиток. Поставте лайк, якщо ви готові змінити своє ставлення до часу та почати жити більш усвідомлено.